Розташована на краю занепадаючого міста, середня школа YomiHill здавна відома своєю академічною досконалістю та своєю тишею. За її незайманими коридорами та дошками пошани ховаються замкнені двері, зниклі записи та чутки, які шепочуться надто тихо, щоб їх можна було запам'ятати. Учні розповідають про зникнення однокласників, дивні звуки в західному крилі та присутність когось, хто спостерігає, коли нікого немає поруч. Тому я пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, ми типічний ем, японський школьник. Вау, прикольно передана інерція камери. Взагалі гра має бути дуже цікавою.
あれ、チャイ寝た気がしねえ。
А? Дзвінок? Боже, я що тут заснув?
最悪だ。
Схоже, я застряг. О боже. Онімі? Добре, круто, певно. Блять, ми тупо що? Взяли броню? Плитоноску, що? Ну окей, чому ні?
お、あな たがいた。
О, блять.
私 ずっとあなた を 探していたの。
Ох, привіт, ось і ти.
ハロー校長があなたに会いたがっている。
І принциповий викладач хоче бачити тебе, це правда?
今すぐにでも。彼 は理由を言わ なかった。でも彼は幸せそうには 聞こえなか った。
А він нічого не казав, крім того, він був не надто радий.
彼が 他の 誰か を 送る前に、行った方がいいかもしれませんよ。
Я пропоную тобі відправитись до нього, поки він не відправив ще когось.
あまり 困 って いないこと を願っ ています。
Я сподіваюсь, ти не вляпався в якесь гівно. А їй зручно так стояти в каблуках? Ну, добре. Зачинено. Ну, певно, певно, треба йти. Взагалі, дуже подобається вже така атмосфера досить гнітуча.
きっと俺なしじゃ校長の一日も始まらないんだろうな。
Боже, чому ці принципи не можуть просто початися без мене? Якісь лінії? А, куди нам треба йти? Ну, хоча б вивчимо локацію. О боже.
花びら愛子。彼女ま で行方不明に？
Що, Ханабі Хірако? Навіть вона зникла? О боже. Aikohanabira, з другого класу.
ああ、あなたが そこ にも。
А, ось і ти. Шо, маленький шкодник, і я шукав тебе.
私が探していた小さ なトラブルメー カーですね。さて、品質技の倉庫から必要なも のが あるんです。
Я бачу. Є те, що ти маєш зробити в кладовці.
あの、ギシギシ音 を立てたり動いたりするやつですよ。
Ти маєш піти і повернутися звідси живим.
罰にはぴったりだと思いませんか。
Це чудове наказання, да?
幽霊が出る。もしかしたら。
Призрачне, <laughs> можливо.
でも、私は、イーじゅうさんと書かれたファイルが 必要なの。
Й- мені треба файли з пам'яткою бе тринадцять.
ルールを破る才能を見せてくれた君には、少し余分な仕事をしてもらうのが公平だ。
Ти заїбав порушувати право, тому я сподіваюся, це тебе чомусь навчить.
さあ、行きなさい。
Тепер від'їбись і йди.
それを 私に持ってきて。
І, будь ласка, не повертайся без файлів.
急いでね、あの中にいる。ど んなにケツか を立たされるのが好きじゃないから。
Не хочу тебе більше затримувати.
それと、ぜひ無事 に戻ってきてください。
О, і ще, а, поверни оцей шматок.
他の失踪について学校委員会に説明しなければ な らないのが嫌です。
Коротше, його треба повісити в іншій школьній дошці.
ここ、私の机の上にある鍵 を取ってください。
На, візьми ключ від мого столу. Окей. Бля, цікаво, у нього там комп'ютер включений, чи він так чисто перед нами повивензюватись. А, ну, блін, а все можливо. До речі, те, як ми... Те, як ми тільки що зробили, максимально некоректно, я ненавиджу людей, які не зачиняють за собою двері. Типу, якщо ти кудись заходиш...
こんなもんで答えが出るなら、とっ く に終わってるさ。
О боже, що це за відповідь?
どっちかっていうと、これは始まりの合図だろう。
Виглядає так, нібито я тільки що пересік лінію... Ну, коротше, там, де відкривають вогонь. Рубіж відкриття вогню. Бля, для кого роблять такі швидкі субтитри? Я не встигаю. Що? О боже. Вона привид? О, блядь. Він привид?
まあまあ、ここが学校 ラウンジだとは知らなかった。
Що ж, що ж? Виглядає так, нібито ти впала.
汚い、そ れとも、モップバケツに夢中なだけ。
Ти загубилась, чи ти справді просто відро?
出た、今。
На вихід, бистро. Що? Що? Я справді відро? Що це тут? О боже, виглядає так, буцімто ми справді швабра, можливо, це головний твіст ігри?
寝てなさすぎて、とうとう 幽 霊まで見え 始 めたよ。
Круто, я не виспався і тепер бачу привидів. Бля, тут моторошно. Так, б тринадцять. Окей. Звідси директора бачу. Окей.
Блядь, що?
ごめん。
Ох, вибач, я не хотіла тебе налякати.
驚 か せるつもりはなかったの。あそこに入るつもりなんでしょ？
Ти що, тут ховаєшся?
あなただけじゃないよ。
Ти не перший.
校長は前にも補習中の生徒にそのファイルを 取りに行かせ たの。
А, директор відправляє сюди тих, кого він хоче прибрати за файлами.
ほとん どの子は戻ってこなかったの。
Більшість ніколи не повертається.
私の妹、愛子も、数週間 前に補習を受けたの。
Моя сестра Айко, вона теж відправилась за файлами. Нічого серйозного.
大したことじゃなかったのに、校長があの部屋からファイルを取ってく るように言 っ たの。
І він відправив її сюди за файлами.
それっきり 帰ってこ なかったの。
І вона ніколи не повернулась. Блядь, це всі знають і всі ігнорують?
み んなは彼女が逃げてって思ってるけど、私 は 信じてる。
Люди кажуть, що вона втекла, але я досі не вірю в це.
ま だあの中にいるって。もし あの中 で妹を見 かけたら、お 願い、連れ て帰ってきて。
І вона десь тут. Я бачила мою сестру. Будь ласка, поверни її назад. Що? А як ти появилась?
わかった。で きることは、やってみるよ。
Добре, я зроблю все, що зможу. Блять, мене вже... Ой, завантаження, ні. Окей, нас перемістили. Я наче як заходив, тут не було так темно, ні? Сука, хто світло вимкнув. Дідько, я ще й пішов неправильно. Що це таке? Це якісь статуї чи це привиди? Бать, ліхтарик. О! Що це таке? Це трупи людей, так? Боже, жорсткі японські школи, там, де тебе за якісь проколи відправляють на смерть.
なんだよ。
Що за хрінь? А що за хрінь? Бля, ліхтарик якось так хуйово світить, піздець. Ти рухаєшся? Блять, окей. А, ну типу, блядь, що з ліхтариком, що без нього, якби сенсу небагато. Окей. А де файли шукати? Знайди ключ. А де його шукати? О, блядь, що? Що? Це так треба? Що? Ем, окей, але я взагалі нічого не зрозумів.
なんだよ。
Що відбувається? А хто...
Окей. Ем... Ну тут якась бабця стоїть, типу, я не розумію, що не так. А, можливо, вона хоче сказати мені, де ключ? Хм. Дідько. Яка дружелюбна бабця. Ну вона в темряві не ходить. Окей. А питання... Блядь, що це? Єбать, нам пофіг? Ви хочете сказати, це типічно для японських школ? Що? Ну, бабця на місці, окей. А бабця одна? Дивно. А як вона може нам нашкодити, якщо це просто мила стара леді? Я не розумію. Я впевнений, вона хоче нас е, врятувати від чогось. Ми просто неправильно тлумачимо її дії. Сука, я загубився в просторі. Окей. Досить дивно, що я її не чую. О боже, це її сестра, вона собі тут ходить. Дідько, ви мене вибачте, але прийшла так, нібито в туалет хоче.
あ れは、まさか、愛 子ちゃん？
Це не може бути Айко? А звідки вона вийшла зі стіни? Мене вбили? Чому така страшна атмосфера і такі якісь всраці скрімери? Кінець першого акту? Бля, це ж не все? Акіко потонула в темряві. А, це місце за гранню реальності. Це територія Рору... Рокурокубі. Стіни дихають. А, шепот він прямо в повітрі. Її пам'ять замилюється, немов дим в холоді. Її очі вже не дивляться через неї.
Рюрикобо чекає, поки вона прокинеться. Новий васал. Окей, як я зрозумів, ми тепер граємо за школьницю?
何これ。どうし て私、ここにいるの？
Що це? Де я? Або хто я? Боже, що не зрозуміло, для кого я взагалі це перекладав? Ти зараз в... Що? В території Рюрьокубо? Люля-кебаб. Так-то. Блядь, знайдіть ключ. Сука, я десь щось чую. Бігати ми не можем. Шифтіти теж. Тому це лише питання нашої інтуїції. Сука, хто ходить? Знову ця підозріла бабця. Що вона хоче від нас, о ні? Ну окей. Їх декілька? Я більше всього боюсь, що їх декілька. Типу, ця бабця, так, вона така, ну, приємна, але двох я не вивезу. Мені буде тяжковато. Типу, в неї досвід років. А я що? Маленька японська дівчинка. А це не наш головний герой, ні? Ми підібрали ключа. Не заїбало тарабанити? Боже, а їй все хіхоньки та хахоньки. Окей, я зрозумів, вона іноді навіть не думає скидувати свою інерцію. Дуже агресивний люля-кебаб. Сюди.
Окей. Якщо чесно, коли я дивився опис і відео, ну, типу трейлер, я чесно очікував більшого. А куди мені дивитись?
この場所、ようや く終わる気がする。
Це місце. Я нарешті почуваю так, нібито я біля виходу.
恐 怖に飲ま れそうだった。でも、私は負けなかった。
Я майже втонула в страх, але ні.
ソラ。ううん。
Сора, ти мене чуєш?
私は帰るよ。
Я йду додому. Окей. І що? Ну, добре. Вона вибралась. Наступна — це буде велика сестра. Кінець? Це? Окей. Я очікував значно більшого, але, в принципі, гра вже, ну, доволі непогана. Мені дуже сподобалось, тільки якихось таких хоррор-елементів досить мало, зробили б монстра більш такого, я не знаю, <laughs> цікавішого, але що ж зробити, якщо логіка дуже швидко і легко контрить всіх монстрів, ну, більшість. Тому так, нагадую, сьогодні ми з вами грали в Rokurokubi. Мені, в принципі, гра сподобалася. Пишіть в коментарях, як вам, не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Тому гарного вам дня чи вечора.